Вітаємо, друзі! Це Аграрний коледж на Сковороди 18. Це відеожурнал «Відкривай світ через зарліт». Якщо ти хочеш підійти до мене та заговорити зі мною, чому б тобі просто не підійти до мене і не заговорити зі мною? У цих словах весь Волт Вітмен. Волт Вітмен жив і творив у другій половині 19 століття у Сполучених Штатах Америки. Майбутній поет народився 31 травня 1819 року у бідній сім'ї фермерів, предки якої колись покинули рідну Голландію у пошуках кращої долі. Вони оселилися в селищі Вест-Хіллз, що біля Гантінгтона, на острові Лонг-Айленд, що біля Брукліна, який у штаті Нью-Йорк. Батько Волта Вітмена був теслею й будівельником. У багатодітній родині було дев'ятеро дітей, Волт був старшим. З 1825 по 1830 рік навчався в бруклінській школі, але через брак грошей покинув навчання та став учнем друкаря. У цей же час він випускає свої перші вірші. Вітмен послуговується віршованим розміром, вільним віршом. До 22 років він перепробував купу різних професій – політик, лектор, оратор. Але в кожній з них він шукав не шлях до кар'єри та заможностей, а шлях до захисту своїх ідеалів. З 1846 по 1852 рік працював в багатьох бруклінських газетах, де писав на злобу дня. Зокрема, рішуче і гнівно виступав проти грабіжницької мексиканської війни, справжньою метою якої було накопичення земель плантаторів-рабовласників. Волт Вітмен поміняв безліч професій, три основних – вчитель, редактор, друкар. Любив подорожувати, пройшов пішки 17 штатів, але ніде надовго не затримувався. Та пуття нічого не навчився, та зажив слави дивака. З кінця 30-х років у журналах почали з'являтися статті Волтмана, де він критикував культ долара та стверджував, що гроші йдуть до духовного спустошення. Найбільше на Волта Вітмена вплинуло філософське вчення трансценденталізму, який вивчає все, що знаходиться за межами досвіду. Основні ідеї трансценденталізму – це соціальна рівність всіх перед Богом, духовне самовдосконалення, близькість до природи, що очищує від матеріальних інтересів, інтуїтивне осягнення макрокосмосу через себе. У вир громадянської війни між Північним та Південними штатами Америки Волт Вітмен потрапив випадково. У 1862 році він поїхав у Віргінію, щоб шукати молодшого брата, та знайшов його пораненого у шпиталі. Людей, які б обслуговували армію, не вистачало. Тоді поет залишається працювати там писарем, а у вільний час – санітаром. Подіям війни присвячені вірші Волта Вітмена «Барабанний бій» та «Коли останній раз цвів бузок».
У 1860 році президентом США був вибраний Авраам Лінкольн, діяч республіканської партії, який виступав за скасування рабовласництва. Вірш «О капітане, мій капітане» був реквієм пам'яті президенту Аврааму Лінкольну, який загинув від рук вбивці. У 1873 році Волта Вітмена розбив параліч, але він продовжував писати, його твори були наповнені оптимізмом і впевненістю. 26 березня 1892 року поет помер. Він прославився тільки після своєї смерті. Людина приходить у цей світ, щоб пізнати його, стати його частиною, з'єднати минуле й майбутнє, відчути красу. Поет, заповідаючи себе землі, вірить у своє безсмертя. З вами були ми, Аграрний коледж на Сковороди 18. У житті так багато цікавого. Відкривай світ через зарліт.